Ну і по корпусу оцього радіо. Що я думаю, що оці, оці е, накладки латунні, ось вони об-, обходять, обходять е, регулятор частоти низької, тут високих частот. От. І ободочки отут на ручках є круглий ободочок один, другий, от тут третій, четвертий. І оці латунні накладки спереді, от вони по периметру йдуть. Або їх такими оставить, або можна зробити позолоту, золочення гальванікою. Тобто оці латунні, латунні изделия. Тут ручки і оці ободочки. Воно должно украсить, придати таку красоту, блеск, як вишенка на тортике оцьому радіо. Надо посовітуватися. Або оставити такі, як є, покрити лаком. Далі по корпусу. Отут, отут по корпусу видно, видно шпон отстав, тут закрашено. От воно видно ось за шістдесят-сімдесят років потріскався лак, це треба все зняти і заново покрити лаком. От, або шпон поміняти. Тут задіри ось зверху. Якщо вдасться їх з-, якось згладити, то можна оставити, а якщо ні, то треба буде шпон міняти. Я перевернув радіолу, щоб знімати шасі, і дивлюсь на дніще. Отак французи експлуатували цю, <laughs> це радіо. Ножки, ось шурупи, голі шурупи терли по цьому, по комоду. По комоду. Резинові ножки поодлітали за сімдесят років. І остались тільки шурупи. І оцими шурупами воно терлося об комод. Поэтому надо буде тут, надо буде нам сюди придумати хороші резинові ножки. Для того, щоб дніще радіо не царапало комод французький.